Сьогодні з моря повертається моя любима доченька. Я підготувався, купив ось такий букетик для неї. Дивіться, який гарнесенький. Попросив, щоб поклали ось таку мочалку мокру, для того, щоб квіти не пов'яли. Зібрав всі іграшки, які я купив, дідушка з бабушкою, повний рюкзак іграшок. І буду вести з собою, тому що вона ж чекає і хоче подивитися, що там за подарунки її чекають. Тому зараз буду виїжджати. В Києві сьогодні затори, тому що проходить саміт там Кримської платформи, їдуть з усього світу політики. Тому зранку було взагалі дуже складно кудись проїхати. Весь Київ стояв, і метро було забито, і наземний транспорт, але вроді зараз трошки вже стало краще, тому буду виїжджати раніше, краще я почекаю, щоб зустріти свою любиму доченьку. Поїхав.